Волоса патлатий був. Патлатий, довгі коси. Можливо, жінка. Ні, а, а, маленький. А, з дитиною.
Це третя лекція по вивченню жестової мови для Олексія Гладко, який навчається у Житомирській академії поліції.
Звісно, важко, тому як ну, це було перший раз спілкування з людиною, е, яка глуха. Але ну, в подальшому потрібно розвиватися в цьому руслі і щоб бути готовим до будь-якої ситуації. Так, звісно, цікаво, корисно.
Сінтія Андріана Синиця говорить, що програма розуміння жестової мови для смартфону, якою навчили користуватися, допоможе їй в роботі поліцейської.
Ми не можемо бути готовими е, при нашій роботі, коли і де зустрінемо людей з обмеженими можливостями. І знаючи те, що є дана програма, ми вільно можемо з нею користуватися і уникати неприємностей в нашій сфері.
Оксана Козлова, викладачка жестової мови, вчила поліцейських комунікувати з людьми з порушеннями слуху. Викладачка говорить, що головне – знати абетку для глухих та вміти встановити контакт за допомогою дотиків та зору.
Мову жестів вивчати важливо, тому що у нас суспільство складається, є така категорія людей, як глухі люди, яких є, ну, вони є носіями жестової мови, і як з ними комунікувати, це лише знання жестової мови допоможе з ними комунікувати, особливо от поліція чи будь-які служби, які можуть надати допомогу, безбар'єрність, ось вони повинні знати хоча б базу елементарні, ну, мати якісь володіти знаннями жестової мови.
Такий предмет у нас на постійній основі, але от громадські партнери, капеланський патруль Козлов Сергій, він запропонував нам свою допомогу, партнерство, і він проводить такі заняття, це вже третє заняття.
Вероніка Карпенко, Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.